До краю одразу встає. Отож Він нас навчає, що й ми після падіння завжди повинні підноситися. Учить Ісус, щоб ми самі не в змозі йти, так, щоб ніколи не спотикнутися і не впасти. Христос сильно впав під хрестом аж три рази, а ми слабкі і немічні можемо впасти безліч разів. Але після кожного впадку в гріх нам треба чим скоріш підноситись і йти далі. Бог не вимагає від нас такої святості, щоби не потребувала б жалю і поправи, але бажає покірного визнання нашої немочі. Христова жертва така велика, що вирівнює все, виправляє найтяжчі упадки, але людина повинна визнавати свої гріхи, жалувати, перепрошувати Бога і звертати зі злої дороги. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпів за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Нива, кроком люди пильно бродить. До вечері всі сідають, хоч за груди серце крає, дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Вже недовго буду з вами, злоба людська рану ради. Кажу тими словами, що один вас мене зрадив. Кажу тими словами, що один вас мене зрадив. А потому тихий смирний, та всі ноги умивати. Помирає Петро вірний, а Христос промовляє. Помирає Петро вірний, а Христос промовляє.
Що любові має много, а на другий ся виносить, той від духа не є Бог, а на другий ся виносить, той від духа не є Бог.
Розійшлися, розійшлися, так гарненько. Віталій. Зараз, зараз. Прошу, хрест бере громада греко-католицької церкви Йосафата. Прошу, підійдіть до мене. Прошу, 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 берете хрест, гарненько, хрест берете. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом.
Назустріч плачучі жінки, сказав, не плачте наді мною, заплачте радше над дітьми, а перш усього над собою. Заплачте
Краще над дітьми,
а перш усього над собою. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Євангеліє від Луки. Хресний похід перепиняють жінки, що плакали за Ісусом та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Жінки співчувають Ісусові у терпіннях на хресній дорозі. Ці терпіння спричинили Спасителі кати, воїни, жидівські священники, законоучителі, Пилат, Ірод та інші.
Часто мужчини тяжко зневажають Христа через ненависть, несправедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янством та іншими гріхами. Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також винні у цьому, бо не виховували дітей у побожній любові до Бога. Отож діти, як виростуть, будуть Христа зневажати, так як ті, що його засудили та розп'яли. Також жінки, які можуть, але не хочуть мати дітей або позбавляють їх перед народженням, повинні багато плакати над собою і молитись. Помолімся за добре виховання дітей і їхню вірність Христові і церкві. Отче наш,
Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.